Ну ж, якщо вас не цікавлять кримські краєвиди, завжди можна вирушити до Карпат. Принаймні саме так зробила наша кореспондентка Тетяна Козирєва. Вона вже тиждень блукає горами, як зелена туристка. На нашому сайті www.k1.tv ви можете знайти історії про коней унікальної гуцульської породи, про те, як гуцули готують бринзу, банош і барана на вертелі. Нині ж Тетяна нарешті припинить їсти і розповість про мандрівки Дністром.
Експедиція на цьому човні зазвичай триває від 3 до 5 діб. Ми вам покажемо максимально насичену архітектурою і краєвидами частину цієї мандрівки. Відпливаємо від берегів під прапором повстанської армії. Роман Шухевич родом із цих країв, тож усе, що побачимо ми, ймовірно, доводилось бачити і йому. Вже за півгодини сплаву видніється перше місце зупинки – руїни Раковецького замку.
Він лежав до Польщі, то навіть козаки пару разів підходили до нього і, правда, взяти не змогли. Два рази його брали татари, ну турки, само собою. Бо
Утім, пав замок від рук самих українців. Мури розтягали по камінчику на потреби господарства. Ну ось, приміром, для захисту врожаю від повені. На підході до вежі веслярів-аматорів поять із потічка.
по легенді, що саме це джерело стало основним чинником будівництва цього замку. Замок не був дуже великий. Фактично, так якби там, де були, де джерело, вздовж цього невеличкого парканця, видно по залишках, що стіна розібрана, і по периметру, по колу, так як от, фактично ми бачимо, да, от дерева це вже ростять на схилі, там, де стояли стіни. От там є фрагмент.
За кілька годин веслування від пекучого сонця ховаємось у заростях дністровських джунглів. Варто зауважити, що один необережний крок і косметичні процедури в болоті гарантовані.
А, є скраб, є. Все, домашнім, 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 домашнім до кінця. Ти вже домашній, вже, там, вже лице, там, груди, живіт, значить, шию, вже.
Криту стоянку саме у цьому місці облаштували не випадково. Зі слів провідників, тут на 2-3% кисню більше від норми.
На старих кліматичних картах територія от наша Дністровського каньйону, скажімо так, от, це була зона субтропічного клімату. Получається, що ми побували на південному березі Криму.
Як спаде спека, налягаємо на весла. Нижче за течією біля села Хмелева ще до 50-х років минулого століття гуртувалися воїни УПА. На цих схилах був їхній останній бій. Червоні береги на Дністрі – це лівонський піщаник.
За часів, коли ще тут були землі, залежали до Турецької імперії, так вони мали вплив, то от по Дністрі вони сплавляли баржами цей камінь, нарубаний пластами, певне цього. І, от, скажімо, за даними істориків, більшість палацу султанського в Стамбулі збудоване саме з лівонського піщаника.
Аби під час мандрівки уникнути диверсій на човні, провідники завжди беруть із собою частунок.
Щоб не було проблем у нас з місцевим населенням, знаєш, бо Щоб не щезали аборигени і їхня худоба. Ми ліпше це пропонуємо ковбасу і все інше на місці. Яйця ваші з петушком. Ковбаса дійсно свиняча.
Другу облаштовану стоянку зайняв пластунський табір. Цього вечора тут будуть палити ватру знайомства.
Чого криничка така маленька? Це маленька криниченька. Ну та подивіться, вона вже впала, що це таке?
Коли заходить сонце і на Дністер спускаються сутінки, наша мандрівка закінчується. Що там обабіч ріки, вже не видно. Милуватися доводиться тільки небом. З Івано-Франківської області Тетяна Козирєва, Вадим Ревун, К1.
Ну і у п'ятій завершальній частині серіалу «Карпатські мандри» ми покажемо ще один оригінальний спосіб відпочинку в Карпатах. Завтра Тетяна Козирєва розкриє маршрут високогірного трамвая.